С Ш А схвалили відправлення до нас першої партії танків «Абрамс».
Всім привіт!
Танки мають прибути в Україну до початку осені.
Хочу зробити огляд ось такого реверса.
Про це заявив голова відділу закупівель сухопутних військ С Ш А Дуг Буш, повідомляє Сі Ен Ен. Сказав, із танками все готово, їх відправлять найближчими днями.
Ось такий от реверс.
Разом із танками буде передано боєприпаси, запчастини і апаратуру тобто повний пакет.
Це редуктор реверс, скажімо так.
Нагадаю, йдеться про першу партію «Абрамсів» із загальної кількості тридцять одна одиниця танку «Абрамс М один А два».
Він ставиться на трицикли Зубр китайський.
Наші двісті п'ятдесят танкістів нині проходять навчання в Німеччині
Ну, типа нашого мурав'я, тільки китайський.
А от неназвана країна закупила для України п'ятдесят танків «Леопард один» у бельгійської компанії О Ай Пі Land Systems.
У його є отакий от редуктор реверс.
Примітно, що інших авторів цієї новини наразі немає, але маю зауважити, що ще на початку лютого мілітарний портал повідомляв, що у бельгійській промисловій компанії Land Systems хтось намагається викупити танки для України.
Заливна горловина, слівна пробка, переключатель реверса вправо-вліво. Значить, що хочу сказати, чого він редуктор?
Нагадаю, компанія вважається одними із найбільших запасів зброї у Європі.
Тому що
Свого часу компанія напряму купувала танки в європейських урядів, які скорочували тоді свої витрати на оборону.
ось я поставив мітки. Тут мітка і тут мітка.
От в рамках однієї з великих угод Land Systems закупив п'ятдесят танків «Леопард один» по тридцять сім тисяч євро за штуку, які бельгійський уряд тоді виводив з експлуатації у дві тисячі чотирнадцятому році.
І ось робимо один оберт. От. Тут мітка зійшлась, а тут мітка не дійшла.
Максимум еф ем.
Тобто він десь на нуль двадцять п'ять поніжає. Значить, брав я його в Києві, в магазинчику. Дуже хороші продавці. Не так, як деякі я продаю, на склад не піду, нічого не знаю. Опису нема ніякого. Значить, у мене було питання. Ось цей виход вала і ось цей вход вала. З ним в комплекті йде отакий карданчик. Но карданчик прикручується на виход, плаваючий, і уходить на задній мост. У мене було питання, чи оцей вал входить сюди. Мені для самоділки треба, я його, ну, трошки буду обрізати, переварювати. Він підходить. Продавці отлично сказали, ми вам будемо на складі, поміряємо, перезвонимо. Перезвонили. Те, що я їх запитував, все перевірили. Дали мені всі відповіді на мої питання. Ще раз повторюю, магазинчик в Києві. Дуже хорошо, п'ять хвилин від метро знаходиться. От, є прилавок. Хлопці підказують все, що потрібно. Хочете, приїхали, поміряли. Ну, взагалі, я задоволений.
Так, ну, давайте ще знімемо розміри його. Ну, от, якщо по виходу вала, камера трохи не передає. От, десь сімнадцять сантиметрів. От цього края до цього края сімнадцять сантиметрів. Ну і так грубо дев'ятнадцять аж по цю лапу. Ну, кріплення, я так розумію, можна робити і тут, можна кріпити корпус, але тоді треба ось ці болтики викручувати або спилювати. Ну, теж тут гровера є, тут гроверів немає. Ось, ось це лапка переключає вращення. Значить, цей редуктор угловий. Ось вхід, ось вихід. Тобто під дев'яносто градусів. Це, можливо, хтось шукає таке відео, такий огляд, то, можливо, комусь моє відео пригодиться. Ще раз повторюю, це на трицикли, типа нашого мурав'я. Так, в комплекті йде ось така от лапка. І зараз попробуй переключитися. Ось. Одне положення. Ось переключили друге положення. І міняється вращення. Ну і ще ось купив такого флянця. Попробую. Ось такий флянець. Ось. Можливо, я на його чи шківа буду робити так. Взяв на всякий випадок. Все в одному магазині. Тобто комплект, ось він іде. Оце йде комплект. Флянець, якби в комплекті цей не йде. Ну, так от, кому цікаво. Кстати, залите масло уже, але таке пахне якоюсь каналізацією. Ну, ось іще раз. Угловий редуктор.
Їх, до речі, є три види. З окошечком, щоб було видно масло. І тут якийсь соленоїд електричний стоїть, противоугонка. Ну ось, кому цікаво, такий от реверс. Все, всім дякую.